Ну, що б здавалося слова, слова та й голос, більш нічого. А серце б'ється, ожива, як їх почує. Мова – це паспорт нації. Вона є тією ознакою, за якою нас упізнають у світі. Саме завдяки мові ми відрізняємося від інших народів і водночас відчуваємо єдність між собою. У мові закодовані наші традиції, історія та світогляд. Вона пам'ятає і козацькі думи, і пісні лірників, і голос Шевченківського заповіту, і сповнені щастя слова вдячності українських спортсменів-переможців, і останні слова воїнів ЗСУ. У мові оживають звичаї та обряди, легенди та перекази, міста та села, ментальність та колорит. Усе те, що формує національну культуру. Наша мова – це скарбниця, в якій зберігається духовність та самобутність українців. Без мови все це буде втрачено, без мови зникне й народ, і пам'ять про нашу націю. Без мови не може бути незалежної країни. Вона є символом нашої ідентичності. Але мова – це не тільки спадок минулого, це й наш сьогоднішній вибір. Це про майбутнє. Я вірю, українська лунатиме в містечку, де соковиті черешні ліниво зітхають під спекотними сонячними променями. І там, де на денці склянки біліють кристалики солі, рідною мовою говоритимуть під шепіт ласкавих морських хвиль, що цілують Азовське узбережжя. Українська неодмінно повернеться і туди, де солодкий смугастий кавун став господарем полів та городів. Тож спілкуємося солов'їною, аби інші мали змогу впізнати в нас українців, аби інші змогли відчути неперевершений смак нашої мови.